Минув майже місяць після дуже важкої і болючого удару нашого університету. Це дійсно був дуже важкий місяць. Але університет зібрався, університет згуртований, згуртований як ніколи. Ми відчуваємо цю взаємну підтримку, підтримку один одного і віру в наш університет, віру в наших людей. Наші люди унікальні, наші люди надзвичайні, як і весь наш університет. Але для мене було надзвичайно приємно, і це дійсно теж було ознакою, напевно, українців, те, що поруч завжди була підтримка від служб, від пересічних людей, від великих компаній. І наразі ми відбудовуємося, наразі ми проводимо великий обсяг робіт. Так, це непросто, це потребує певних проект, проектних робіт, це потребує певних демонтажу, проєктів демонтажу, певних напрацювань. Це все в часі непросто. Але ми вже почали міняти вікна, ми вже почали міняти двері завдяки нашим партнерам, які допомагають нам зараз зробити, закрити принаймні наші е, об'єкти, які постраждали від дощу, для того, щоб можна було далі вже спокійно, але швидко робити відповідну проєктно-кошторисну документацію. Є надія про те, що і держава допоможе нам в цих питаннях. Ми дякуємо нашому міністерству, яке шукає гроші, яке намагається нам допомогти у всіх цих питаннях. Але я насамперед хочу подякувати, напевно, от тій людині, яка перерахувала свої сто гривень. Це дійсно від серця сто, двісті, хто скільки. Багато, багато було перерахувань, а хтось мільйон. А хтось мільйон. Хто як міг. Але оці сто гривень, напевно, теж вони для нас дуже-дуже важливі. Для нас іще потрібні кошти. Ми просимо, допомагайте нашому рідному університету, тому що наш університет – це, це частина нашого міста. Ми кажемо містоутворюючі, тому що е, ми любимо місто, і університет є великою частиною цього міста. Я сподіваюся, що наступне моє інтерв'ю вже буде біля вікон, де нові вікна завдяки допомогі нашим партнерам, нашим колегам, нашим друзям. Це дійсно наші друзі, наші колеги, які в таку складну для нас складний час не просто подали руку. Для нас важливі просто слова підтримки. Доволі міжнародні партнери теж починають свою таку певну активність допомоги нам. Є вже перші напрацювання в цьому, але я думаю, що дійсно це тільки-тільки початок. Тож, дякую всім, хто долучився до допомоги нам. Разом переможемо, все буде Україна.